При в'їзді у мальовниче гірське село Пилипець у приміщенні колишнього готелю розташувався чотириповерховий прихисток під назвою «Затишок». У ньому мешкають діти без батьківського піклування, мами з малюками, зі зруйнованих інтернатів, дитячих будинків сімейного типу, розповідає директорка дитячого містечка Евеліна Зламан.
Заклад цілий рік приймає сім'ї, вимушено переміщені з окупованих територій, а також з інтернатів діток. Наразі у нас зараз проживає сорок дві людини, це наші резиденти, сім'ї і дітки. Помістити це приміщення може шістдесят п'ять людей, і у нас зараз звільнилось декілька кімнат. Ми можемо прийняти ще декілька сімей, саме мам з дітками.
Маленька Каріна розповідає про нових друзів, яких знайшла у «Затишку».
Дуже багато. Я ще скажу скільки. Раз – это Грета. Два – это Міра. Чотири – это Арсеній. Дуже нам дуже добре.
Дівчинка приїхала із сестрою з Боярки. Хоч громада, що на Київщині, не була окупована, однак перебувала на відстані п'яти кілометрів від фронту. Зараз дівчинка на Закарпатті. Тут і її нові друзі – Грета та Арсен.
Гулять на вулиці, це мені дуже сильно подобається. Ще подобається грати, гратись в всякі ігри з друзями. Друзів в мене дуже багато.
Ми тут граємось. От сьогодні ми будемо робити сардельки. Будемо жарити. Тому що десь ну, не стріляють і дуже тихо, ну, добре.
Саме тут у «Затишку» знайшла прихисток і багатодітна мама Діана, яка приїхала із Костянтинівки, що на Донеччині. Найстаршій її дитині – три з половиною роки, середній – півтора, наймолодшому – всього два місяці.
У нас бойові дії ще почалися з дві тисячі чотирнадцятого року, але ну, ми жили, тому що у нас не було вибору. А коли вже почали дуже сильні обстріли відбуватися, ми вже вирішили виїхати. Марічці тоді було три місяці. Ми дуже раді, що ми тут опинилися, а особливо в затишку. Тут дуже добре.
Старші вихованці «Затишку» відвідують місцеву школу. З дітьми займаються психологи та кваліфіковані вихователі.
Зранку о сьомій годині діти прокидаються, відповідно, ми цілий день проводимо до десятої години вечора. Це підйом дітей, сніданок, ну, щоб вони були чисті, одягнені відповідно. Ну, як вони ходили зараз до школи, відправили до школи, чекаємо відповідно, потім самопідготовка йде, допомагаємо навчатися. Трошки складнувато, бо діти ж із різних регіонів, пережили ж багато емоцій, відповідно, ми входимо в ситуацію.
Так як у нас це реабілітаційний центр, ну, з дітками потрібно працювати кожну хвилину, кожну секунду відповідно.
«Затишок» створений завдяки фонду «Боржавська надія». Ідею створення шелтеру для В П О підтримала Закарпатська обласна військова адміністрація, а також Пилипецька сільська громада. Фонд спільно з небайдужими благодійниками і надалі здійснює повне забезпечення дітей, що позбавлені батьківської турботи та які постраждали внаслідок війни.